На прийомі громадян розглянули багато різних питань. Зокрема, мешканка міста Наталія Коломиць звернулася до виконувача обов'язків міського голови Миколи Корнійчука щодо ситуації з виділенням земельної ділянки її чоловіку, який є учасником АТО.
У мене чоловік перебуває в зоні АТО. На початку серпня ми подавали заяву на отримання земельної ділянки. Відповіді до сих пір немає. І мені б хотілося дізнатися, коли вона буде.
Микола Петрович наголосив, що наразі учасникам антитерористичної операції виділено близько 200 земельних ділянок.
Цей газовий лічильник, де є газ.
Ще 180 людей перебувають у черзі на їхнє отримання. Крім того, найближчим часом мають намір виготовити план зонування території. Тож, на думку виконувача обов'язків міського голови, Наталія Петрівна зможе розраховувати на нову ділянку приблизно наприкінці цього року.
Для того, щоб виділити зараз земельну ділянку, треба зробити зонінг території, є таке розуміння. І потім із цієї території почнемо виділяти земельні ділянки. До нового року це буде, але на цю сесію не буде.
Наступним до виконувача обов'язків міського голови звернувся мешканець міста Валерій Курстак. Чоловік скаржиться на аварійний стан квартири його доньки.
Проблема, вы видели, квартире просто серьезная, жить там невозможно, дети живут с внуками у меня. Ну, поймите правильно, это не выход из той ситуации, которая есть.
Микола Корнійчук дав доручення головному архітектору міста, щоб останній протягом тижня звернувся до профільного інституту з питання обстеження будинку на предмет аварійності. Подальші дії, за словами Миколи Петровича, будуть тільки після висновку відповідних органів. Щодо надання матеріальної допомоги у зв'язку з загибелью сина в зоні АТО звернулися до виконувача обов'язків міського голови мешканці міста Андрій та Тамара Бірюкови.
Все документы давно готовы.
Так.
Но почему вопрос не рассматривался, я не знаю.
Микола Корнійчук зазначив, що це питання обов'язково буде розглянуто на наступній сесії міської ради, яка відбудеться 6 жовтня. На ній депутати міської ради вирішать, надавати Андрію Івановичу та Тамарі Панасівні одноразову матеріальну допомогу чи ні. Володимир Гросов, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».